Вітаю, шанувальників футболу! Вашій увазі результати вже четвертого туру в Лігі конференцій сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. А я розпочинаю. Бешикшекір грав з Петроклуб. Турецький колектив почав агресивно, створював моменти біля воріт суперника. Вони відкрили рахунок завдяки точному удару за меж штрафного. Однак Петроклаб не здався і після перерви почав діяти активніше. Їхні нападники скористались помилкою господарів і зрівняли рахунок. Команди боролись до кінця, але перемога вийшла з рук одної другої, нічия на табло. Астана грала з Вікторією. Астана впевнено контролювала м'яч на початку матчу, але Вікторія забила першою, реалізувавши пенальті після фолу у штрафному. Господарі не розгубились і зрівнюють рахунок після швидкої контратаки. Дограють матч команди з нічийним рахунком 1-1. Гайденхайм приймав Челсі. Челсі з перших хвилин захопив ініціативу і забив швидкий гол після комбінації в штрафному. У другому таймі гості подвоїли перевагу після блискавичої контратаки. Гол на рахунку Мудрика. Гайденхайм залишається в більшості, але не може відігратися. Наш Мудрик кращий за системою гол плюс пас у Лізі конференції. Посіпаки терористів грали з Копенгагеном. Вони відкрили рахунок на початку гри, однак Копенгаген швидко відповів своїм голом, вирівнявши ситуацію, а в другому таймі реалізував свій шанс після помилки суперника 1-2 за данським колективом. Панатінаїкос приймав Хік. Матч пройшов у рівній боротьбі, але Панатінаїкос вирішив долю завдяки влучному удару із штрафного. Греки вдало контролювали гру в обороні, не дозволивши Хіку створити реальної загрози. АПОЕЛ поїхав до Мольде. АПОЕЛ вибрав обережну тактику і чекав свого шансу. Єдиний гол був забитий у другому таймі. Після швидкої контратаки Мольде створив кілька небезпечних моментів, але їхні нападники не змогли їх реалізувати. Перемога АПОЕЛу 0-1. ТНС приймав Юргорден. Шведська команда забила ранній гол завдяки точному удару з кута штрафного. ТНС намагалася знайти шлях до воріт суперника, але захисники Юргордену виявилися на висоті, залишивши господарів без шансу зрівняти рахунок. Ласк поїхав до Борош. Господарі швидко повели в рахунку, використавши помилку захисників Ласка. Вилучення в складі гостей ще більше ускладнило їхнє завдання. Борац забив другий гол на початку другого тайму. І хоча Ласк скоротив відставання, зрівняти рахунок їм вже не вдалося. Серкель Брюге грав з Хартсом.
Вони повністю контролювали перебіг матчу. Перший гол забили ще у першому таймі після розіграшу стандарту, а в другий додали швидких контратак. Хартс намагався відігратись, але їхні атаки були легко нейтралізовані господарями. ТСЦ поїхала до Сент-Галлена. Сент-Галлен відкрив рахунок у першому таймі завдяки точному удару з кутового. ТСЦ швидко зрівнює, реалізовуючи штрафний. У другому таймі господарі знову виходять вперед після індивідуального проходу Вінгера. Але гості вкотре виявляють характер, забивши другий гол, а на табло нічия 2-2. Ягеллонія поїхала до Серкель. Целья створила перевагу 2-0 вже на 30-й хвилині, використовувавши провали в захисті Ягеллонії. Однак гості з Польщі не опустили руки і трьома поспіль голами переломили хід гри. Господарі не змирилися з поразкою в матчі, в якому вони перемагали 2-0, і зрівнюють рахунок у додатковий час завдяки потужному удару з середньої дистанції 3-3 на табло. Ноах грав з Вікінгур. Матч виявився обережним, оскільки обидві команди зосередились на обороні. У першому таймі глядачі майже не бачили моментів, а у другому таймі воротарі легко справлялися з поодинокими ударами. Нічия стала справедливим підсумком цього матчу 0-0. Пафос поїхав до Фіорентини. Матч вийшов у напруженій боротьбі. Італійці двічі виходили вперед. Але кіпріоти щоразу відповідали. Переможний гол італійці забивають додатковий час після точного удару головою. Млада грала з Реал Бетісом. Гості з Іспанії втратили гравця через вилучення. Цим скористались господарі. Млада зрівнює рахунок і вириває перемогу наприкінці матчу завдяки голу з близької дистанції. Лугано грала з Гентом. Лугано здивувало фаворита, забивши швидкий гол і впевнено оборонялися у другому таймі. Господарі закріпили перевагу після помилки захисників бельгійців 2-0 на користь Лугано. Легія поїхала до Омонії. Польська команда показала відмінний рівень гри, забивши тричі. Кіпріоти майже не загрожували воротам суперника і були змушені грати в захисті більшу частину матчу. Рапід грав Шемрок Роверс. Господарі відкрили рахунок у першому таймі завдяки індивідуальному проходу півзахисника. Ірландці зуміли зрівняти в другому таймі після контратаки, яка застала австрійців зненацька, а на табло нічия 1-1. Омонія грала з Ларном. Словацькі атакувальні гравці багато атакують, і після численних їхніх спроб їм все ж вдається забити переможний гол з подачі кутового. Гості так і не спромоглися зрівняти рахунок. 1-0 за Олімпією. До статистики. Кращими бомбардирами є Пулулу та Нкунку з 4 голами. Та кращими асистентами є Денк, Мудрик, Вінагре, Фернандеш та Відзіг.
Тепер перейдемо до команд, які в першій вісімці. Бачимо, що перші 5 місць взагалі йдуть без змін. Фіорентина, Олімпія та Лугано покращили своє становище. Наступні 8 команд мають такі зміни. Тут всі команди, крім Вікінгура, змінювали своє розташування. Перейдемо до команд з 17 по 26 місце. Бачимо, Цельє залишається на 20 місці, Копенгаген піднявся на 19, Гент опустився на 18. Бетіс для себе низько 22, Панатінаїкос піднявся на 24 місце. Ось команди з 27 по 36. Тут кожна команда змінила своє розташування. В основному команди тут тільки опускались нижче. А в п'ятому турі 12 грудня зіграють Астана прийме Челсі, Фіорентина зіграє з Ласком, Бетіс поїде до Петербург, Копенгаген з Гарцем зіграють, Хік з Мольде зіграють, Хенденхайм поїде до Бешикташа, Легія прийме Лугано, Ноак зіграє Апоелом, Серкель поїде до Олімпії, Посіпаки терористи прийматимуть Ларне, ТСМС зіграє з Панатінаїкосом, ТСЦ поїде до Гента, Вікторія до Сент-Галена поїде, Омонія зіграє з Рапідом, Вікінгур поїде до Юргордена, Борац поїде до Шемрок Роверс, Пафос прийме Цельє, Млада зіграє з Ягеллоном. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!